Добрий день, шановні колеги! Ми доволі довго працюємо у дистанційному форматі. Карантин, війна. Зараз дуже важко заохотити дітей вчитись, але саме їх навчання і є впевненість у нашому майбутньому. Тому було створено багато нових програм та технічних засобів. А ще дітей цікавить те, що пов'язано з їх реальним життям. Саме тому я використовую такий прийом, як заповнення соціальної сторінки. Його можна використовувати на різних етапах уроку. Я його використала під час перевірки домашнього завдання. Щоб дати дітям змогу е, творчо зробити це завдання, я поділила їх на групи в сесійній залі. Саме такий вид роботи в групах розвиває їх творчість, самостійність та відповідальність. Тож, пропонуємо переглянути наш фрагмент дистанційного уроку. Сьогоднішнього уроку – це характеристика головного героя трагікомедії сто тисяч. Ви її на сьогодні повинні були завершити читати, і ми зможемо з вами схарактеризувати головного героя. У вас є характеристика в зошитах написана за планом. Я ж вам шаблон соціальної сторінки, так? Я продемонструю вам сам шаблон. Зараз ми зайдемо в одну з підгруп, подивимось, на якій стадії вони заповнення соціальної сторінки, характеристики героя або просто героя. Дивимось. Як у вас справи?
Та дуже все добре, ми майже все написали.
Дуже гарно.
Молодці. Ви в пенті заповнюєте, так?
Так.
Молодці. Добре, поки що питань немає. Бачу, фотографію вже знайшли. Дуже добре.
Да.
Не відволікаю, у вас залишилося всього лише чотири хвилини.
Дякую.
Ну,
Така робота в групах дає дітям змогу бути більш самостійними, а також через те, що я їм дозволяю працювати з зошитами, з підручниками, вони знаходять більш цікаву інформацію. Я їх не обмежую у пошуку інформації в інтернеті, але вона повинна бути закріплена матеріалом або вивченим, або з підручника. Завершили роботу в групах, приєдналися до загального чату і тепер починаємо захищати ваші роботи. Перша група, демонструйте екран і розповідайте, що ви там написали.
розповідаю. Зробив я зі своєю командою, як справжня людина двадцять першого століття.
Угу.
Замість того, щоб написати Герасим Іванович Квитка, багатий, багатий, ой, багатій земельний. Має багато землі, ось він так і написав своє ім'я.
Кругообіг, о, місце його проживання. Ми не знайшли, на жаль, але спосіб життя у творі був.
Угу.
Це економити заради грошей, купувати фальшиві гроші, значить, що це незаконно.
Угу.
Це, ну, трошки його, скажімо так, риса характеру, але він заради грошей не має якихось правильних дій. Він знає, що фальшиві гроші – це погано, але він все одно купує, купує. Економить, що і сім'ї не подобається, їдять мало, і
А економити це погано?
погано. Ні, ну воно у деяких частинах не подобається нашому багатію земельному, бо він любить гроші. І якраз переходимо до його девізу: більше грошей, менше праці.
Угу.
І не тільки одна цитата тут підійде, бо він за грошей готов все робити. І з сім'єю сваритися, і купувати фальшиві гроші. Тобто йому гроші важливіші, ніж моральні цінності родини.
Добре.
Якраз можна перейти до вчинки і поведінки. Він жорстоко поводився до жінки, щоб вона не дізналася, що він купує фальшиві гроші. Або навіть коли до церкви їй було, треба було поїхати, він не дав коней, хоча відстань від церкви додому три кілометри. Це вже далеченько. Він каже, йди пішки. Воно недалеко для ног корисно.
Угу.
І, для, і це порушення моральних цінностей. Більш конкретніше про нашого героя. Він батько, має жінку і дитя, син Роман. І приблизно десь сорок-п'ятдесят років, я думаю. Він бажає тільки збагатитися грішми та земелькою. Ось такий стан. Книги сто тисяч. Я не буду планувати, ні. Як їв борщ так кашу, так і їстиму. Як мазав чоботи дьогтем, так і мазатиму. А зате всю землю навкруги скуплю. Ще раз показує, що він буде економити заради земельки та грошей.
Дякую велике. Дуже гарно.
Відсутність моральних цінностей.
Так. Дякую, дуже гарна робота у вас вийшла. Пояснюємо до другої групи. У нас з вами завершується час.
Що?
Друга група. Демонструйте, будь ласка, ваш екран.
Так. Зараз. Ось.
Так. Ім'я героя. Його звати Калитка. Цитата його.
Зачекай, Саша, не бачимо екран. А, о, бачимо.
Радісно тебе загрібати. Бачите, так.
Так.
Це дуже гарно. Цитата його. Як радісно тебе загрібати. Докупи. В одні руки. Приобрітав би тебе без луки. Вік, соціальний стан і походження. Він сільський багатій. І найбільше бажання його – це гроші, гроші, тільки гроші. Портрет, який я на- написав портрет про нього. Він ре- нагромаджувачі г- грошей і приоблядателя земельки. Він дуже любив землю покупати, дуже дешево. Так, далі. Місце проживання та спосіб життя. Я також не знайшов, не знайшов місце проживання, але спосіб життя є. Дріб'язкова людина, що трясеться над капіталом. Тобто він дуже хоче гроші, як той кощій, що над златом чахне. Риси характеру його. Е, в нього жадність і підступність. Ми м- могли це бачити. Заздрість та хитрість, і лицемірство, і зажерливість. Далі. Родина і коло спілкування. Він е, зневажиться ставлення до освіти і членів родини. Ну, зневажливе ставлення. Далі. Життєвий до... Життєвий довіз і мета життя у нього.
Девіз.
Земля – його мета, гроші – його засіб. Із цих двох... Що?
Девіз. Життєвий девіз.
Життєвий девіз. Я просто не бачу. Земля – його мета, гроші – його засіб. Із цих двох речей можна зробити уявлення про нього, що в нього погана жизнь.
Скажіть, будь ласка, є що доповнити тим учням, які працювали в групі, але не виступали? Немає. Все сказали. Дуже добре. У вас зараз у Вайбері є посилання, точніше є кю ар-код. Перейдіть, будь ласка, по ньому. У вас висвітлиться а, проміжок місця, да, де потрібно записати три основні характеристики головного героя. Тільки три. На вашу думку, що найбільше його характеризує?
Я написав. Тільки три ж треба, так?
Так, тільки три слова. Максимально у вас три слова.
Написали?
Зараз.
Давайте ще трошечки чекаю, поки всі напишуть. Тобто ось така у нас з вами виходить хмарка слів за характеристикою головного героя Герасима Калитки. Економність, заздрість, жадібність, невсипущість, скупість, працьовитість, жага до земельки і все, так? Всі, хто змогли перейти за ку ар-кодом, змогли написати характеристику головного героя. Далі ми з вами переходимо, ага, ще є позитивний, позитивні, як це розуміти? Позитивні,
Позитивна характеристика його.
ага, позитивна характеристика – це те, що він працьовитий. Згодна. Грубість і черствість. Позитивність – це те, що він любить землю. Добре. Економність, жадібність, нечесний, грубість, черствість. Дуже добре. Ось така у нас з вами вийшла велика хмарка слів, яка характеризує нашого героя. Зараз ми з вами переходимо до наступного завдання.